Так. <clears throat> Системна плата. Асус Prime. Це в нас ось це оголошення, якщо що. Ну, якби в аїді ви її бачите, вона якби працює. Центральний процесор теж в мене йде в продаж. тисяча сімсот ікс, якби в аїді бачите, він якби працює. Якби там все добре.
Блять, Антон, ну закривай душ! Ну йобаний ти в рот!
<laughs> Що, на тебе бризнуло?
Та сука, да, це холодна вода!
Боже, все, відео треба заново робити. А похуй, ні, не буду. Отак і буде. А, так. О, до речі, блок живлення. Якби... Мопс, перестань. Цей блок живлення, якщо що, F S B Dagger, теж як, якби йде в мене в продаж. А, бац, бац, бац. Все, нажимаємо старт. У мене гарячий корпус з поганим охолодженням, так що якщо воно починає, не якщо коли воно зараз почне гудіти, то не лякайтесь, це нормально, просто охолодження погане. І вентилятори будуть працювати дуже швидко. Диспетчер завдань, продуктивність. А, показати вам його в корпусі я зараз не покажу, тому що... Тому що чому? А, тому що такий корпус, його дуже незручно відкривати. І окрім цього всього, там все одно якби кулер стоїть, ви не побачите нічого. Ай, вибачте, будь ласка, за ці звуки на задньому фоні. Моя Юлічка
Ну бляха, ну що ти хотів тут знаходитись на порностудії, знімати такі відео?
дуже любить мені завжди заважати, коли я ці відео роблю. А, ну, проц, ви бачите тут, якби частота, ви бачите, вона якби нормальна частота. Чекайте, у нас Worklogs. Uh, частота північний міст. Відключись. От, частоти видно, вони всі плюс-мінус нормальні. Проц працює без розгону на авторегулюванні від трьох до трьох п'яти герц. А, всі ядра працюють.
В принципі, я не знаю, що вам ще показати. По температурах. Проц у нас сімдесят. На цій температурі він і стабілізується. Материнка, якби теж перегріву немає. тридцять шість градусів. Тротлінга немає. Вольтаж весь рівний. Перепадів у нас немає. Просадок у нас немає. Споживання. Не знаю, чи воно впало. Щось впало. До речі, я тут нажав стрес-тест джі пі ю, але він явно не вмикнувся, тому що мало би бути споживання. Хоча, ні, вона, дивіться, вона гріється, значить вона працює. Тільки навантаження щось один відсоток. І вона не жре нічого. джі пі ю started. Коротше, щось цей стрес-тест не навантажує відяху. Знаєте що? Чекайте. Де там наш фурмарк? Нема. Чекайте. <clears throat> Нема. Нема. Ай, елки-палки. Фурмарк два, Фурмарк один. Ну, давайте цей скачаємо, не знаю, що це за версія. Ні, дякую, я бідний, донатити не буду. I accept the agreement. Да, да, да. Ну, давайте подивимось, що він тут напише.
М, Окей, якийсь більш модний. О, це що? Знаєте що? Ні, во. У нас запускається G P U Z. Температура на G P U вісімдесят два градуса. Usage G P U сто відсотків. G P U жариться, тому що вентиляція дуже погана в цьому корпусі. Там треба її модернізовувати. Тому я корпус теж продаю, міняю. А тут у нас пише завантаження G P U в нулях. То в нас в AIDA виходить, що неправильне споживання показує. У нас показує в AIDA а, споживання дев'яносто шість ват. Цього не може бути. Має бути десь так ватт триста. Так, до речі, якби десять вісімдесят Ti. Давайте я одразу і впхну в цей тест теж. До речі, якби ось така у нас дата сьогодні. Ну, карту я вроді не збираюсь продавати, але ну нехай буде. М-м- Секунду, секунду, секунду. Я хочу цю карту показати. Все лагає, ясне діло, тому що завантаження проца у нас повне. Хром не хоче відкриватися. Ладно. Артефакт сканер, D F C, D X T, G P U Shark, G P U Z, C P U Burner. Ага, тут ще можна навантажувати також. Ой, ні, почекайте, я зараз, мені зараз, напевно, все вмре. А може не вмре. А, так, вимкнись тут, будь ласка. О, бублик. Хотспот, йо-моє. До речі, непогано. чотирнадцять градусів різниці. Хоча, може, й погано.
Шлейку цей треба йому?
А?
Треба стирати?
Ні. Power, во, отут показує нормально. двісті ват, сто шістдесят ват. Usage дев'яносто три відсотки, V RAM дев'ять відсотків. А, до речі, V RAM не нагрузив.
О, а це у нас що? Ох і жарко їй там. Зараз будемо вже виключати. Хай доведе до кінця. Знаєте що? Треба ще вмикнути оце. О, вентилятор загудів швидше, тому що в мене ось тут такі навант... налаштування стоять. До речі, кулера всі нові на відеокарті. Ну, прям нові-нові. Я їх всі купив оригінальні нові, коли відяху купляв декілька місяців тому. Бо там трошки деякі, два з них хрустіли. До речі, відяха із-за перегріву вже, походу, не навантажується повністю. А, про що я кажу? Тож бенчмарк вже закінчився. Чи ні? Чи як воно працює? Не знаю. Окей. Коротше, такий з мене тестувальник, але Бог з ним. М-м-м, окей. Так, все. Тротлінгу нема на проці, температура мамки норм, процес не перегрівається. А, що це, не знаю. Вольтаж тримається. Ну, тут був якийсь мікроскачочок. Це, напевно, в той момент, коли виключався стрес-тест на фурмарку. Споживання показує неправильно. Частоти просідань нема. Якби все в одному діапазоні. Схоже на три триста, три чотириста. Що це? А, C P U Core, C P U R P M. Це у нас оберти вентилятора, походу, C P U діод. Нормально себе відчуває. Температура C P U нормальна, температура матері нормальна. Коротше, нормальна пропозиція. А, я вам тут показую щось нормальне, нормальне, ви нічого не бачите. <clears throat> Коротше, нормальна пропозиція, все працює. У мене рейтинг на OLX хороший. Купуйте з цими запчастинами, все у вас буде добре і справне. Відяха, до речі, Ось. Ось така. Збира... Не збираюся її поки що продавати. Але, ну, вже хай буде, докупи зробив. Ось, ось вона. Щось, якщо бачу, якесь оголошення. Йо-майо. Ви що, з, дру... з розуму зійшли, чи що?
Кицю, скільки годин?
десять двадцять. Інтернет. Інтернет не працює. Не підключайте інтернет від Київстара, він щось працює нестабільно. Я не знаю, підключив його тиждень назад. Якщо я почну грати якусь онлайн-гру, я не знаю, що це буде, тому що він кожних п'ять хвилин він падає до нуля. На секунд так п'ять-десять. Ладно, все.